嘿嘿嘿 Вас вітає ютуб канал Трейд. Сьогодні ми хочемо оглянути токарний канавковий різець від відомого бренду Vörgen. Використовується канавкові різці на відповідному токарному обладнанні, як на універсальних верстатах, так і високопродуктивних ЧПУ. Канавкові різці застосовуються для нарізання канавок в деталях циліндричної форми. Завдяки своїй конструкції дозволяє повторити контур циліндричної форми канавки. Механічне кріплення пластини дозволяє підібрати потрібну ширину та глибину канавки. Також оптимальний сплав для досягнення максимально ефективного оброблення сталі, нержавіючої сталі кольорових металів, човонів, жар яких та загортованих сталей завдяки швидкій зміні ріжучі частини такі різці відмінно замінила застрілі канавкові різці гост із напайними пластинами. Даний різець канавковий відрізний БКТР правого виконання з перетином державки 25 на 25 мм зі зміною пластиною МЖМ 400 та довжиною 150 мм призначений для обробки канавок. Встановлення та заміна канавкових пластин здійснюється за допомогою ключа, який йде разом з державкою в комплекті. Ширина нарізаної канавки складатиме 4 мм. Тож пластину потрібно підібрати відповідного розміру. Різець здатний прорізати канавки на глибину до 22 мм. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ОУШНКВІСКРПІ, де ви можете оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. з нами швидко надійно та якісно.